Да, бо другий місток ми вже проїхали, можемо тако звертати і тільки не в воду, Саня. Нажимаю нітро, вообще пошурував, диви. триста. Зносить. Обалдеть! Давай, Богдан, сідай. Let's go. Пише, о, дякую. Хе-хе, та ти ще не знаєш, на що ти підписався, старина. Артем втонув. Артем! Трошечки Артема ми підманули. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile G T A для того, щоб, по-перше, всім нагадати, що в мене є Bugatti Divo, яка коштує двадцять два мульта. А по-друге, як мінімум її пофарбувати якось в якийсь супер шалений прекрасний колір і разом з тим накинути на ню нітро. Не знаю, чи це <laughs> раціонально накидувати на ню нітро, тому що вона і так туле капець як жорстко. І можна такі бублики на ній крутити, ну, з ума зійти, коротше. Але щоб прям кайфово на ній розганятись, нітруха, мені здається, треба. Тому що, ну щас дивися, що я тако стою, да, ось нуль кілометрів. Я починаю давати газу, у мене вже сотка, у мене вже двісті. А прикинь, з нітрухою, то в мене вже було б, напевно, під триста, розумієш? Ну, нітруха, коротше, дає дуже великий буст. Хоча тачка й сама по собі шурує, капець, і треба обережно отако тормозити, тому що по-другому тут тупо ніяк. От, але з нітрухою буде супер-супер дико. Тому, в принципі, я пропоную брати, відкривати навігатор, ставити автосалони, автомайстерня. Вона в нас в Гостомелі, якщо я не помиляюсь, і до Гостомеля, в принципі, ні чорта собі там трамплін. Аби якось розігнатись і полетіть на ньому, давай спробуємо, а? Хм. Але мені здається, там ніяк сильно не розженешся. Я щось думаю. А ну щас попробуємо. Хоча воно з того тунеля можна спробувати, да? Тут, походу, чи мост будують, чи чорт його знає, що там хочуть робити, але в цілому я би спробував. Хоча тут такий поворот, що сильно я в нього і не вверну, якщо буду дуже швидко їхати, по ідеї. Щас попробуємо. А ну. Да-да-да-да-да, я в нього тупо не вверну. Я максимум, що можу зробити, це ось отако от їхати. Отако по максимуму рівно. А потім дати газу і let's go! Так, двісті їду. Ну, в принципі, ти знаєш, непогано вона полетіла, але <laughs> було би більше пространства, щоб я міг би розігнатись хоча б до чотириста, до триста. О, тоді, звісно, жесть, як я би розігнався, але упасти в воду — це завжди нормально, особливо на цій машині. Так, в принципі, пофіксили ми нашу машину, тепер ми <laughs> на повному бойовому ходу. І я сподіваюся, що ми супер швидко щас доїдемо до автомайстерні, хоча по-інакшому і буть не може, тому що, ну, на цій машині їздить не швидко, не виходить. Це трошечки <laughs> не той варіант, щоб їздить повільно, ця штука, предай Боже. Головне просто без всяких проблем усіляких залетіти до дяді Толіка. Дядя Толік швидесенько нам зробить максимальний тюнінг по нітрухі. Шкода, що не можна сюди поставити якогось там крутіші гальма і так далі, але я сподіваюся, що з оновленнями це все з'явиться. От. А поки що ми просто тут чили на геліках валять, ось хтось на аудюшки. Ну але, старіна, давай, пока. Догнать мене тобі <laughs> все рівно не вийде, а от мені доїхати до Гостомеля — це вже питання друге, не знаю, чи вийде. Ну, сподіваюсь, що все буде добре. Да, бо другий місток ми вже проїхали, можемо тако звертати і тільки не в воду, Саня.
Походу, я в воду впав. Ні, я виїжджаю! Почекай. Ага, окей, з цим я розібрався. Я можу попід берег, да? Давай попробую попід берег. Я сподіваюся, все буде добре, тільки не в воду. Бо тут підйом, коротше, дуже-дуже різкий, і вилізти тут точно в мене не вийде. А ось до... ось тут. На розгоні я точно падаю в воду. І задніми колесами вже нічого зробити не можу, да? Ні, виїжджає! Да-да-да-да-да-да-да! Боже, яка це шалена машина. Просто що я такий їздун, що <laughs> трошки маю проблеми, але машина дійсно солідна. Правда, під таку горку вона, напевно, не виїде. Головне, щоб мене не понесло, поняв? Назад у воду. Ось, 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 тут, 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 тут можна, все, все, давай, Саня. Все буде добре. І я виїхав. <laughs> Я вже думав, що вообще ніяк не зможу. Але дуже хорошо, що в мене хватило мощності просто все це перескочити, все зробити максимально чітко. І тепер ми, можна сказати, вже в Гостомелі. О, боже, яка це шалена просто машина. Я, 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 ну, будь-яка інша б там не виїхала. Будь-яка інша виїхати б не змогла. Ну, можливо, будь-яка інша і не попала би <laughs> в таку проблему. <laughs> Але то вже таке. Встановити нітро ікс десять. Нітро ми ставимо найкрутіше, перефарбувати кузов. Угу. Мені казали, що сто двадцять четвертий гарний. А що, якщо ми попробуємо якийсь, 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 наприклад, наприклад, сто одинадцятий. Пофарбувати, виїхати. Ну, нічого не змінилось. Ну да, бо я пофарбував сірий колір. З цим я, в принципі, розібрався. Окей. Який у нас ще дуже хорошо колір би до блакитного підходив? А що якщо так? В принципі, гоночка така, да? Хе-хе-хе. Чисто бандеромобіль такий потужний. Хе-хе-хе. Так, аби ще якось затестити, наскільки жорстко ти будеш з нітрухою шурувати, і на якій поверхності це було б хорошо затестити, це вже питання цікаве. По ідеї, якщо я щас од'їду назад і отут тако прошурую, то все повинно бути хорошо, да? Щоб я на нітрухі попробував вальнути. ікс десять нітро, ну прикинь, я буду розганятися, як я не знаю хто. Ну, до швидкості світла, напевно, далеко буде, але тим паче розігнатися я зможу. Ну, давай попробуємо. Бем, їду, нажимаю нітро, вообще пошурував, диви! триста. Зносить! Обалдеть! Жесть, як же вона на нітрухі супер їде. На ній супер складно навіть керувати, коли вона на нітрухі. Коли вона на нітрухі, треба бути максимально обережним. Супер обережно їхати, не паритись і не пробувати нічого зламати, бо можуть бути певні великі проблеми. <laughs> Ну, триста дев'яносто дев'ять, коли ти її розганяєш, ти просто летиш як дядько. І ми вже в'їхали в Київ. Звісно, не без проблем. Але, <laughs> але в'їхали. Фух, це було серйозно. Так, ми вже й до якогось автосалону приїхали. Це середнього класу, да, автосалон? Скоріш за все, да. Ну, не сильно він мені потрібен. Але ти диви, просто на нітрухі супер жорстко. Надо щас знайти якогось підписника і прокатати його, просто щоб він в шоці був.
Опа, оце проблема. Ладно, нічого, живем. <laughs> Як же дико. Ну, бензика вона хаває непогано, хочу тобі так сказати. Так, мені треба збір людей якийсь знайти, де багато людей і де хтось буде не проти сісти до мене в тачку. Давай поки що її закриємо, щоб, ну, мене її не стирили. Бо тут тоді я вже буду без машини, вона в мене припаркована дома аж. І цікаво, я би щас в навігаторі вбив би м- бізнес. Так, почекай. Основні казино. От, у мене ж там, де казік, був магазин зброї. І у мене його забрали за неуплату там, <laughs> короче, налогів, податків і так далі. От, у мене забрали бізнес, і мені ще цікаво, чи хтось його викупив чи ні. Бо місце там було максимально класне. Так, ось до воно. А ну, викупив хтось чи ні? Ні, ніхто не купив, бізнес у продажі. Блін, у мене нема стільки бабла на нього. Та й купувати я його вже не сильно хочу. Не сильно це прибильне діло, хочеться сказати. Я за податки платив, в принципі, не менше, чим заробляв. Так, народ, кого покатати? Мене. Сідай, Богдан. Давай, Богдан, сідай. Так, сану. Let's go. Пише, о, дякую. Хе-хе, та ти ще не знаєш, на що ти підписався, старина. Ти ще не знаєш, на що ти підписався, братуха. чотириста їдем, братуха, чотириста! Оба, нормально, прем. Оба, полетіли! Фу! Ха-ха-ха! Обалдеть! Щас нітруху, братуха, погнали! Ха-ха-ха! Просто це не тачка, це шалений якийсь просто спорткар. Жесть! Оба! Нормально. Щас приїдемо назад до мерії, його привезем. Ка ти шо? <laughs> Ну він вообще вражений цією машиною. Скажи, предай Боже. Прикинь, ми пів мапи тільки що об'їхали і приїхали назад. <laughs> Тупо чотириста вали тачка. Так, Артем, сідай теж, я тебе покатаю. Так, Артем, як ти взагалі апарат такого зовнішній, якщо на нього дивитись? Імба, пише Артем. Щас ми його ще прокатнем. Артем теж буде в шоці. Погнали. Нітрушка. Ух ти йо. От про це я не подумав. Ладно, отут уже так не вийде, як з минулим чуваком. <laughs> Тут ми трошечки провтикали. Let's go, let's go. Щас трошки пролетим. Може, не так далеко, звісно, але трошечки пролетимо. Диви. Бенц. Погнали сюди. Просто як же ж ми літаємо на цій машині. Вона просто все пролітає. Вона ще під водою їздить, Артем. Ти знав? Старина, хочеш побачити, як вона під водою їздить? Вона просто так тулить, я тобі кажу. Щас покажу. Дивись, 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 дивись. Обалдеть, як же ми валим просто. Так, Артем, сідай, проїдешся. Проїдешся, подивишся, як це. Прочувствуєш, прочувствуєш силу. Тільки в воду не падай, я потім тобі покажу, як вона в воді їздить. Давай, старина, газуй. Це просто рознос, а не тачка.
Оба, до першого забору, чесно. Ну нічого страшного, до неї ще треба привикнути, і я все рівно таранюсь. А так, коли ти взагалі не звик до такої мощності, до такої сили, то, понятне діло, що ти будеш тупо таранитись. Обалдеть, ти диви. Що, Артем, як тобі взагалі? Ганяє супер, каже. <laughs> Ну, понятне діло, старина. А якщо ви хочете теж заробити на таку крутезну тачку, то все, що вам потрібно, це всього-навсього відкрити меню, використати промокод, ввести промокод і написати сюди Саня Коу. І все, нажимайте далі і отримуйте свої двісті тисяч гривень за використання ютуберського промокоду. Артем, ти вводив промокод чи ні? Вводив. Навіть Артем вводив промокод, розумієте? Тому що це шалені легкі бабки. В общем, Артем, давай мені руля, покажу тобі, як вона під водою тулить. Щас. Let's go, let's go. Сідаємо за руль. Диви, Артем, в цьому ділі головне не переживати, розумієш? Якщо ти сильно переживаєш, то по воді вона не поїде. Надо, надо відчувати машину. От. Коли ти її відчуваєш, то все супер. Щас я тобі проведу невеличкий екскурс, і ти теж попробуєш поїздити по океані. Це дуже цікава тактика і, ну, взагалі приємно дуже їздити по океані, але, але треба вміти. От. Тому тут ситуація така. Щас ми під'їдемо до океану, і я тобі все покажу. Так, це в нас е, просто річка, річка нам не цікава, а от океанчик, аби ще знати, де він. Ага, він там є, но там неприємний трохи. Ну ладно. Так, диви. Дивись, Артем, спереду є океан. Щас ми вже доїжджаємо до краю мапи, і в цілому тут можна поплавати. От, щас подивимося. Да, тут можна плавати. В общем, дивись, твоя задача щас сісти за автівку. Я буду дивитись з берега. Сідай за руль. Дивись, твоя задача супер повільно спуститись у воду і супер повільно піти на дно, поняв? Помаленько заїжджати. А потім давати газ в пол і їхати. Поняв? Все, Артем, розібрався? Артем втонув. Артем! Ну, трошечки Артема ми підманули. Артем, ти що, не впорався чи що? Та не парся, вона не вміє плавати. Ну, ти з нею на дно пішов нормально так. <laughs> Ну, тепер будемо стояти тут і чекати завтрашнього вечора. От, бо, ну, хто нас звідси забере ми на, на, на краю мапи? <laughs> Хух, друзі, якщо ви додивились до цього моменту, то я вам всім вдячний. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, ну і всім пока-пока.